Напевно, мене сьогодні зрозуміють ті люди, які жили у гуртожитку. Це той самий вайб, коли ти б'єшся з тараканом за останній шматочок хліба, а потім що? Вірно, а потім ти йдеш та заварюєш мівінку. Вас вітає рубрика «Розкішний максимум» чи «Базовий мінімум». І сьогодні ми будемо з вами оглядати мівіну із Аврори. Ця мівіна фірми Скороварка. Гречана зі смаком сметани з грибами. Ніхуя собі, блядь, я ще такого не куштував. Та зі смаком курки, не гостра. Що, блядь, на швидкоруч. Готувати її п'ять-шість хвилин, сушена, без будь-яких олій. Раунд! Вага цієї чудо їжі. Гречана сімдесят п'ять грам, рисова вісімдесят п'ять грам. На десять грам більше. Жирів більше у гречаній. Ну, коротше, все хуєта. Давайте відкривати. Так, нас вітає приправка та сама мівіна. Більше ніхуйошеньки нема. А що ще потрібно? Олія? От мені не подобається олія. Не знаю, я ніколи її не додаю. Гарна така коричневата, як я після бухачу. Ух, Ектор, подивись це. Це ж ляпота. Звичайні гриби. Мені так подобається, як вона виглядає. Туди його тіляп. Куштуємо. М-м-м. Хуєта. Ну подивимось, що буде зі смаком. Так, що там, п'ять-шість хвилин? Зараз буду. А поки мівінка запарюється, будь ласка, підпишіться на мене та поставте лайкосик цьому відосику. Дякую.